Колись ми жили у світі, в якому їли свою їжу, не поширюючись про неї на весь світ. Але зараз усе змінилося. Деякі трендові продукти не лише не приносять користі, а й можуть навіть нашкодити. На щастя, є й винятки. Саме про них і хочемо поговорити. Рибні консерви, як от сардини, лосось і анчоуси – це бюджетний, доступний і дуже зручний спосіб отримати корисні для серця омега три. Рибні консерви також містять кальцій і вітамін Д. Включення риби в раціон може знизити ризик розвитку раку товстої і прямої кишки, а також ожиріння. Звісно, устриці відомі своїми властивостями афродизіака, але вони також є одними з найбільш екологічно чистих видів морепродуктів, а також дуже поживною їжею. Устриці – хороше джерело заліза, кальцію та інших мікроелементів, таких як магній. Крім того, вони є непоганим джерелом білка при загальній калорійності та містять мало насичених жирів. Швидше за все, вам буде корисно їсти більше фініків. Ці сухофрукти, родом з Близького Сходу і Північної Африки, мають стати основним продуктом у вашій коморі, якщо ви хочете задовольнити свій потяг до солодкого у більш здоровий спосіб. Тільки врахуйте, що фініки – це все ж таки джерело натурального цукру, тому корисно слідкувати за тим, щоб споживання не виходило за межі здорових меж. Якщо говорити про солодощі, то у ваших інтересах замінити молочний шоколад на темніші сорти. Темний шоколад містить флавоноїди, антиоксиданти, які можуть покращувати кровообіг, помірно підвищуючи кров'яний тиск і сприяючи здоров'ю серця і мозку. Рисові коржі є надійною основою для перекусів, їх можливістю взяти з собою в дорогу. Через те, що рисові коржі не дуже ситні і самі по собі не несуть у собі багато поживних речовин, рекомендовано додати до них який-небудь корисний жир, наприклад, авокадо або хумус, а також білок. Домашній сир все ще користується популярністю. Це білковий продукт, який також містить кальцій. Тому він підтримує здоров'я м'язів і кісток, зберігаючи відчуття ситості та задоволення. Оливки як пікантний і поживний додаток до всього, від салатів і мисок до піци. Оливки – це цікавий і ароматний спосіб додати до страв і закусок корисні для серця жири, антиоксиданти і протизапальні поживні речовини.